Що Бог дозволяє жінці? Чи може жінка служити Богу, проповідувати, бути священником і служителем? Чи це доля тільки чоловіків? Чому Ісус Христос розмовляв із самарянкою, у якої не було законного чоловіка, але були різні чоловіки, і Господь надихав її проповідувати цілому місту, мешканців якого вона змогла привести до Христа? Чому Господь дозволив грішній жінці торкнутися його ніг? При загальному осуді вона омивала його стопи сльозами, вкривала поцілунками, натирала дорогоцінною олією та втирала своїми волоссям. За цю велику любов до Бога вона отримала прощення багатьох своїх гріхів. Для чого поруч із Христом ходили багаті та знатні жінки? Чому вони залишали свої палаци та розкіш і служили Господу своїм багатствами? Як жінки не побоялися стояти біля Христа до останньої хвилини, бути за Ісусом, коли Господь був розп'ятий? Адже багато його учнів розбіга... розбіглися. Навіщо Марія прийшла до гробу Господнього, удостоївшись честі першою побачити воскреслого Христа? І навіщо Господь відправив її, жінку, свідчити і проповідувати апостолам про те, що вона бачила його воскреслим і живим? Бог створив жінку, щоб вона мала спілкування зі своїм Творцем у раю і була повноцінною помічницею чоловікові. Але дьявол хитростю спокусив Єву послухати його брехню замість істини Божої. Точно так і сьогодні люди спокушуються інформацією сатани, ухиляються від Христа, від Слова Божого і втрачають рай з Богом. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя откровенням з неба і отримати спасіння. Напишіть мені для духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас. Амінь.